А тут нема світла. Ну це ж просто катастрофа. Але ми дочекаємося. Концерт відбудеться за любих умов. Дочекаємося чи ні? О, Боже, які в мене сьогодні люди. Ви нікуди не спішите? А, про курорт розкажу. Ви ж всі ж... Чи є місцеві? Є місцеві? Мало місцевих. Взагалі. От, чоловіки. От я розділяю чоловіків на три категорії. Роботяга, політик і інтелігент. І я знаю, що тут є всякі. Так, хто роботяга? А де нема? А політик? Ну, все одно не скажу. Ну, значить, всі інтелігенти. І от поїхали вони втрьох на курорт. Поїхали на курорт. Ну, роботяга молодець. Кожен там знайшов по молодиці. Роботяга довго не, не вговарював там. Півдня вговарював, любив двадцять один день. Все як має бути. Інтелігент, він е, вговарював один, ні, двадцять днів вговарював, а любив тільки один день. Бо він інтелігент, він мусив красиво підійти до того. А політик один день любив і двадцять днів просив, щоб нікому не розказував. А ще люблю дуже про командировочних розказувати. От якась будівельна організація за кордон відправляє, е, ну, не знаю, якої він був спеціальності, але будівельника відправляють за кордон на підвищення кваліфікації. Ну, та й поїхала делегація, там, що їм показували, що не показували, але ж поїхали за кордон, та й все цікаво, та й теж кожен е, собі щось там когось знайшов. Але приїжджає назад додому вже наш будівельник, і та йде в бухгалтерію відчитуватися, бо йому дали державні гроші, він має все розказати. Так, і каже, сто доларів дорога, сто доларів харчування, сто доларів проживання і сто доларів потратив в борделі. Каже, як? Хто таке пише? Таке не можна, ну, бо немає такої статті, щоб на бордель тратити гроші. Ти каже, напиши, я що майстер-клас проводив. Ну, а так як ти будівельник, ну, ну пиши, за... проводив майстер-клас по забиванню цвяхів. Ну, він запам'ятав, проходить рік, знову відправляють його. Він приїжджає назад і знов пише звіт. сто доларів проживання, сто доларів харчування, сто доларів е, переїзд і п'ятсот доларів на ремонт молотка. Ось, згадала собі такий.